МексиканськаЗатока. Колись це був рай для життя. Кришталево чисті води, багатий підводний світ, небо наповнене пташиним співом. Але двадцятого квітня дві тисячі десятого року тут розверзлося пекло. Вибух на нафтовій платформі Deepwater Horizon став початком однієї з найбільших екологічних катастроф в історії. Мільйони барелів сирої нафти почали отруювати серце океану, і в цьому хаосі, в нафтовій темряві опинилися беззахисні істоти. Нафта вкривала все на своєму шляху: пір'я птахів, шкіру морських ссавців, панцирі черепах, ніжні зябра риб. Для дикої природи це була справжня війна за виживання. Створіння, народжені для польоту, раптом втратили крила. Нафта склеювала їхнє пір'я, руйнувала природний захист від холоду та води. Вони вже не могли літати, полювати, плавати. Багато хто гинув від переохолодження, голоду або просто тонув під власною вагою, обтяжені нафтою. За оцінками, понад вісімдесят тисяч птахів стали жертвами цієї катастрофи. Стародавні мешканці океанів, морські черепахи, вже й так під загрозою зникнення. Нафта для них стала ще одним ударом. Вони ковтали її, плуталися в нафтових плямах, втрачали свої місця гніздування. Рятувальники намагалися допомогти і дельфінам, хоча їх порятунок був особливо складним. Багато дитинчат гинули. Не тільки птахи, черепахи та дельфіни постраждали. Розлив нафти завдав шкоди усьому морському життю. Порушилися харчові ланцюги, екосистема затоки отримала глибоку рану. Тисячі тварин були врятовані завдяки самовідданості та наполегливості рятувальників. Кожна врятована істота – це маленька перемога в цій великій битві за життя.